По-перше, ось у нас є додаток. Але в додатку не завжди все чітко вказано, інколи бувають неспівпадіння, тому, як ми зрозуміли, найкраще орієнтуватися по ось таким, я трохи його пом'яла в сумці, ось таким буклетам. Їх приносять кожен день ввечері напередодні дня, який буде у вас. Тобто ось нам вчора ввечері принесли десь після двадцятої години такий буклетик. Він, на жаль, поки що російською мовою, українською ще немає. Ми були, наприклад, це Коста. Ми були на ем ес сі, то в них немає російської, в них максимум англійська мова. Але з перекладачем можна зрозуміти, в ем ес сі трошки інший додаток, він зручніший мені, ніж Кости, але це про інше. Коротше, ми тут дивимося, що де працює. Це зручно, в принципі, для наших туристів, я думаю, це буде, ну, не проблематично. Починається з самого ранку, це активності, які відбуваються на борту. Кому що цікаво, розписано на якій палубі, де саме це знаходиться. От, наприклад, зараз по місцевому часу це буде шістнадцята тридцять п'ять, бо у нас не перевівся годинник. Ось, наприклад, на шістнадцятій палубі буде щось там з аніматорами. Ем, є ще одна театр Сан-Ремо і ще один театр, не знаю, як він називається, треба подивитися. Е, також є там бінго, розіграші різні, це в казіно, це все теж платно. Ось, тому, так, окрім цього, все розписано до півночі. А, і ще із зручного і важливого, це по їжі, звісно. Є розділ на російській мові «Добро пожаловать к столу», воно пише. І тут є першим виділено це ресторани, які працюють платно. Тобто тут вказана палуба, коли працює, і що це просто платно, за додаткову плату. Є ресторани, які ми відвідуємо безкоштовно, вказаний графік роботи, часи роботи і де вони, графік я маю на увазі час роботи, і місце, де це знаходиться, і назва цього бару або ресторану. Наприклад, Family ресторан, або тут Коламбія, Коламбіна, Арлекіно і так далі на італійській мові. Є ще додатково розділ по спеціальних барах, тобто це теж йде за додаткову плату, або ті, хто купили пакет алкогольний, воно там входить. Дещо, не все, треба теж дивитися. В принципі, це все розписано. І е, є також загальна інформація, там е, вказано, де знаходиться ресепшн, де знаходиться медичний персонал, де знаходиться бюро по екскурсіям, бронювання послуг, потім е, інформація по ресторанам, резервація, хто не може зарезервуватися через додаток. В додатку теж є багато корисної інформації, теж зручно, бо цю брошуру теж не будеш кожен раз з собою носити, але Як ми просто, я для себе вже на зараз розумію, що мені саме по роботі, по годинам, тут воно чіткіше вказано, бо в додатку, особливо ці розважальні шоу, пише, що там воно відбувається, ми приходимо, а там нічого не відбувається, а в цьому, в цій газетці <laughs> воно все ж таки правильно. Також розписано, що як поповнити ваш рахунок, про карту Коста і оплати на борту. Загальна ця інформація, вона міститься в кожній абсолютно брошурці. Бортові магазини, як працюють, так, ну, і в принципі, дитячий клуб, де знаходиться, аквапарк, ігрові автомати. Це все-все розписано дуже зручно, що це дають, і це зрозуміло для кожного. Якщо що не зрозуміло, є російськомовний теж персонал. Саме головне, вони тут пишуть, який це день, який ваш лайнер. Ми, до речі, не вказували, якою мовою ми хочемо отримувати цю інформацію, ці брошури. Просто ми забронювали, коли круїз, було вказано, що ми громадяни України, але я впевнена, що якщо вам не захочеться отримувати інформацію російською мовою, ви зможете звернутися до, на ресепшн, до служби по роботі з клієнтами, і вони вам змінять на будь-яку іншу мову, якщо ви знаходитесь в другій країні і можете, ну, ви знаєте ту мову якусь іншу, і вам неприємно читати російською. Просто це розраховано більше, мабуть, на їх людей в віці, хто там з мовою не дуже дружить, і щоб їм теж було комфортно. В принципі, все. А ми далі вирушаємо. Наша вечеря в дев'ятнадцять сорок п'ять. Час ще є. Я думаю, що ми знов зазирнемо в дитячий клуб. І ще маємо підготуватися, маємо зібрати речі, тому що в нас уже завтра ми робимо чекаут з лайнера і потрапимо на Тенеріфе. Ще багато цікавого попереду. Залишайтеся.